Набирають наші помідори вже колір і смак, але смак, нагадую вам, що береться з листя. Листя постачає смакові якості для наших томатів. Не треба обрізати необдумано е, усі листя. Це є шлунок наших томатів. Огірки в самому розпалі не забуваємо раз на тиждень перекисом водню розчинити дві столових ложки в літрі води і оприскати по листу і знизу, і зверху. Зараз я вам покажу, як в мене бічний пагон вже пустив коріння. У деяких підписників була недовіра, що огірки пускають коріння, тому я вам показую. Видно, да? Тут можна побачити, що вже ось-ось вони так само з'являться. А ось так виріс перець, якщо всі казали садити по два, по три, а він росте в мене по одному і через п'ятдесят між рядами і шістдесят між перцями. І подивіться, який він гарний, великий, досить багато плодів. Є оці жовтенькі, є зелені. Тому, звичайно, вибір за кожним із нас. Нагадаю, що зараз саме час, коли може з'явитися фітофтора, тому приділяйте особливу увагу, щоб не було у вас зволожений, перезволожений ґрунт, не поливайте томати по листу, провітрювання обов'язково.